Добрий день, радий вас бачити тут, в Кривому Розі.
Дякую, я вас теж.
А, дякую. Насправді я би хотів почати з того, що три роки війни, якщо брати повномасштабну війну, та загалом понад одинадцять років, а, загалом, як музичні смаки українців змінилися? Ви в музиці досить давно, як вони змінилися загалом? Сильно змінилися в бік українськості?
Мені складно про це говорити, тому що я не моніторю, що відбувається в царині інтернету в цьому плані, хоча чув і погані відгуки і результати, що дехто так і не зрозумів, що в країні іде війна на знищення українського народу, а український народ, ну а якась його частина, продовжує слухати російську музику і тим забивати собі мізки е, лайном і продовжувати платити відсотки, за які Росія купує ракети, які летять по нас. Ті люди, які приходять на наші концерти, це та свідома частина українців, яким не потрібно пояснювати, в який час вони живуть. Вони дуже розуміють, що йде війна, серйозна війна, і не тільки три роки, а вже більш ніж чотириста років Російська Федерація намагається нас знищити. Тільки вже зараз, от цих останніх три роки, вона це робить відкрито, зухвало, брутально і нагло.
А що робити з, з російською музикою? Що вона зараз знаходиться в чартах, як ви думаєте? Ну, законодавчо це регулювати є, але що це можна зробити?
Я думаю, людям варто зрозуміти, що все, що виходить із Російської Федерації, все брехня. Росія – це країна номер один в світі, яка краде і бреше. І тому, якщо у людини є бажання наїстися лайна, то навіщо вона вибирає саме російське лайно? Його ж багато в світі, в принципі.
Так.
Можна знайти в інших країнах, якщо дуже хочеться лайна. А якщо хочеться чогось якісного, то, звісно, його в Росії нема і бути не може. Росія навчилася тільки вбивати і красти.
Так.
В них немає нічого свого. Будь-яка російська музика, якщо ви професіонал і копнете глибше, вона вкрадена в когось.
Так.
То навіщо їсти вторинне?
Так.
Навіщо споживати чуже і вторинне?
Ми навчилися споживати наше, здебільшого, якщо так?
Ну, почнемо з того, що кожен українець має жити по принципу свій до свого по своє. Це економ... ну, назвімо це економічний або культурний націоналізм, який єдиний дозволяє вижити. Коли ти будеш наповнений українським, пізніше ти відкриваєш квартирку і туди можеш абсолютно свідомо, да, докладати чогось іноземного. Але все, що стосується наших вбивць, це треба себе не поважати, це садомазохізм.
Так, безумовно.
Не можна себе настільки не поважати, щоб на наступний ранок після того, як прилетіла російська ракета, вмикати російську музику. Це означає, що у людини немає причинно-наслідкового зв'язку. Вона живе в якомусь вакуумі, і цим людям багато потрібно пояснювати.
Так, і безумовно зараз знайдеться якийсь коментатор, який напише, а як же хороші русські, які нас підтримали. Макаревич є там такі. Їх можна слухати на, на вашу...
Чому людину взагалі має цікавити щось, що пов'язане з Російською Федерацією? Я не знаю, е, хороший Макаревич чи поганий. Я не збираюсь виясняти це.
Так, бо він росіянин.
Я знаю, що все, що летить з кордону Російської Федерації, я знаю, що той, хто одягнув військову форму і зайшов незаконно на мою територію моєї країни, він злочинець автоматично. І я не маю часу і нікому не раджу розбиратися в сортах російських злочинців.
Так.
Можливо, є інтелігентні злочинці, можливо, є менш інтелігентні, можливо, навіть є генії злочинці.
Так. Скриті.
Але десь далеко, в корінні, все одно ця людина для мене є небезпечною.
Так.
Давайте спочатку ми виграємо війну, знищимо Російську Федерацію, проживемо так років сто, двісті, виховуємо своїх дітей в такому дусі, щоб вони ніколи більше навіть погляда не мали в бік Російської Федерації, а потім ми згадаємо, можливо, і були колись десь якісь хороші русські. Хоча хороший русський – це оксюморон.
Так. Так. Ви маєте дуже тісну комунікацію з військовими. У вас дуже багато там ви і для Азову співали, та і для багатьох насправді бригад багато робите. Як у вас комунікація відбувається? Постійно чи от в якому ви зв'язку?
Дякую за це запитання. У нас вона постійна, тому що з багатьма хлопцями, хто став пізніше комбригом, ми знайомі ще з п'ятнадцятого року. Для нас, для KOZAK System, війна почалась в п'ятнадцятому році, коли ми приїжджали з концертами, польовими концертами в розпалагу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми там познайомилися вже з сьогоднішнім бригадним генералом Василем Зубаничем, з яким є дуже близькими друзями, і з Вадимом Сухаревським, який пізніше був комбатом триста, п'ятсот третього батальйону морської піхоти, пізніше комбригом п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка, а сьогодні він командувач сил безпілотних систем.
Зараз командувач, так?
От ці двоє хлопців, козаків, ввели мене в, скажімо так, військові штаби. Тому що KOZAK System, як з'ясувалося, всі притомні офіцери слухають. І коли я появляюся з дронами в, в тій чи іншій бригаді, е, е, створюється такий подвійний ефект, що появились дрони, і привіз їх е, Іван Леньо з KOZAK System.
Так. Так.
Це приємно. Перше, є довіра. Пізніше це вже перетворилося на співпрацю, тому що з багатьма е, бригадами у нас трьохсторонній договір. У нас, це я маю на увазі, ми і благодійний фонд Ем Ха Пе громаді, з яким ми співпрацюємо, і бригада. Для того, щоб комбриг міг планувати свої дії, він має знати, скільки, коли приїде того чи іншого для того, щоб він міг планувати свої дії.
Так. Так.
І я можу перечислити всі бригади, з ким ми дуже тісному зв'язку, але це більше шістдесяти бригад.
Це буде дуже довге інтерв'ю, я думаю.
Згоден, згоден.
Так. У вас є чудова е, пісня, про яку зараз багато хто говорить, «Як відгримить війна». Та? А, насправді Ада Роговцева була в цьому а, кліпі, власне. Як вам вдалося її вмовити, питають коментатори, тому що а, в силу віку, ну, це дуже складно.
Нам не прийшлося її вмовляти. Справа в тому, що сьогодні кожен українець, в незалежності від віку, стану здоров'я, він вболіває і намагається внести хоча б якусь дещицю свого тепла, своєї роботи, свого навантаження для перемоги. Ада Миколаївна така ж. Вона справжня українка, яка і серцем, і душею разом із хлопцями і дівчатами, які в зоні бойових дій, і, звісно, разом із тими е, митцями, які сьогодні хочуть перемогти не, не лише в мілітарному плані, а і в культурному, в просвітницькому плані. Тому вона від, вона відгукнулась буквально за... навіть не прийшлося вмовляти.
Так. Тобто дуже швидко це було.
Дуже швидко.
Ви на особистому контакті?
Так.
Угу. І останнє заключне питання. Нещодавно третій рік повномасштабки. Що казати про KOZAK System, якими ви зустріли цю війну і якими ви є зараз?
Дякую за запитання. Я вкотре не пошкодував, що дав добро з тобою поспілкуватися, тому що ти, ти дуже включений і ти задаєш дуже правильні питання, на які хочеться говорити довго, але оскільки в нас зараз почнеться концерт в Кривому Розі, тому я коротко відповім.
Дякую. Так.
Ми змінилися. Ми всі змінилися. Причому радикально змінилися. Сьогодні ми, ну як, як би так сказати, ми завжди саме в культурному плані робили ту музику, яку багато хто на той момент не сприймав або не хотів сприймати. Сьогодні вона дуже востребована.
Так.
Наш маніфест написаний в п'ятнадцятому році. Нам за нього в той момент закрили двері всі радіостанції, нас вважали занадто радикальними. Сьогодні маніфест просять в кожному залі діти.
Так.
Це говорить про неабияку еволюцію, яка за цих три роки пройшла дуже-дуже швидко. Ми бачимо себе, безперечно, частиною мілітарної е- складової війни з серйозним вмістом е- культурологічної. Ну, умовно кажучи, ми не в пікселі, але ми в тактиці. Отак.
Так. Або в армії, або для армії, так?
Ми і в армії, і для армії.
Так.
Ми не, не штурмуємо посадки, тому що для того, щоб тримати посадки, треба перестати займатися тим, чим ти займаєшся. Треба професійно робити те, що ти вмієш робити. Ми сьогодні професійно робимо те, що робимо. Забезпечуємо Збройні Сили України і забезпечуємо українців справжнім бойовим духом, якого багатьом не вистачає.
Так.
Впевненістю в тому, що робимо ми, ця впевненість передається людям. І правда не тільки про війну, а правда про взагалі екзистенцію українців на, на сьогоднішній, на завтрашній І на довгі-довгі роки. Бо багато хто думає, що війна має закінчитися. Ось-ось.
Так.
Війна не закінчиться ніколи, доки буде жива Російська Федерація як агресор, як імперія, яка всіх сусідів, які її оточують, підминає під себе і запихає в ярмо.
Так.
Тому всім все одно розслабитись не прийдеться, але якщо ти робиш все за законами війни, можна жити так, як, наприклад, живе Ізраїль.
Так.
Це важливо розуміти. МИР – це не відсутність війни.
Так.
МИР – це відсутність Москви. Ось тоді розслабимось.
Так. Дуже вам дякую.
Дякую тобі.
Дякую.